Чому контент інших блогерів дочитують до кінця, лайкають, коментують, взаємодіють, а з вашим ні? Скоріш за все, ви розмовляєте зі своєю аудиторією фактами, а не історією. Сьогодні ми будемо навчатися, як перетворити сухі факти на цікаву історію, яку хочеться дочитати до кінця. Якщо ви мене ще не знаєте, мене звати Тетяна, я авторка курсу «Від проявлення до бізнесу». Це курс по ес ем ем, де жінки упаковують свій власний продукт, навчаються, що таке їх цільова аудиторія та як з нею працювати, а також будують собі глобальну стратегію розвитку бізнесу. Якщо ви готові побудувати бізнес в соціальних мережах, то пишіть мені в Директ, навчання можна почати вже сьогодні. А якщо ви ще вагаєтесь, не знаєте, потрібен вам бізнес чи ні, але всередині є відчуття, що ви хочете створити свою власну справу, то я запрошую вас в свої соціальні мережі в Instagram та YouTube. Я створюю мотиваційний, корисний контент та ділюся своїм власним шляхом від проявлення до бізнесу. До речі, в цьому році я вже створила два корисних відео на YouTube. Це тренди ес ем ем дві тисячі двадцять шостого року та як вести блог та не зливатись. Тож, після цього відео ви ще можете подивити, подивитись цю корисну інформацію. І так, давайте зрозуміємо, для чого нам потрібен сторітелінг. Якщо раніше нам клієнти присилали відгуки, ми їх скріншотили та виставляли в соціальні мережі, то наша аудиторія більш-менш читала, що там в цих скріншотах. Сьогодні аудиторія в соціальних мережах виснажена, дуже розвита, розвинена банерна сліпота, і ніхто взагалі не мо-, не буде читати ці скріншоти. І якщо ви працювали з клієнтом місяць або два, да, і у вас є класний відгук, а ви його публікуєте так, що його ніхто не смо-, не дивиться, то дуже прикро і так не повинно бути. Потрібно навчатися, як доносити інформацію так, щоб її почули. Коли ви використовуєте сторітелінг, по-перше, ви маєте перевагу в тому, що ви можете виграти у цю конкуренцію за увагу глядача. По-друге, сторітелінг будує дуже сильну довіру до вас, як для бренду. Да? Сторітелінг це робить набагато якісніше, ніж будь-яка реклама. Сторітелінг поглиблює людину в емоції, і ви відразу запам'ятовуєтесь цій людині. І сторітелінг розкриває вас як особистість. Тож, коли ви використовуєте сторітелінг, то у вас є мінімум п'ять переваг. Сьогодні я прям хочу на прикладі, як опублікувати відгук, роз-, розказати вам будову сторітелінга. Кожен сторітелінг складається із шести етапів. Перший етап – це привернення уваги. Гак, іншими словами. Якщо раніше гаки були такі: хочеш стати мільйонером, я тобі розкажу, хочеш схуднути, я тобі розкажу. А у мене є лайфхак, а я там зробила мільйонне охоплення, а я схудла, а я то, а я сьо, то сьогодні це вже не працює. Люди настільки виснажені результатами, настільки виснажені лайфхаками, що це ніяк не спрацює. Сьогодні спрацьовують прості думки і просте, звичайне життя вашої цільової аудиторії. В першому етапі потрібно визвати таке відчуття: ого, а що там далі?
чекати розв'язки цих подій, да, почуття захоплення. Ви скажете: Таня, ну <laughs> класно, але як це придумати? Для того, щоб це придумати, можна задати собі декілька питань. Я підготувала п'ять для вас. Якщо от прям про відгук, то тоді ми питаємо, що за останній час спричинило різку зміну емоційного стану мого клієнта. До вас завжди приходить клієнт з проблемою в негативі, і ваша задача перевести його в позитив, ну, вирішити його проблему. Друге питання. Яке було головне усвідомлення мого клієнта за час роботи зі мною? Третє. Як зараз відрізняється мій клієнт тоді і сьогодні? Четверте питання. Які звички вибудило за останній час мій клієнт? Які негативні звички він змінив? І п'яте питання, які у мене були, які у мого клієнта були переломні моменти. Якщо це сторітелінг про вас, то ви питаєте всі ці питання до себе. Якщо це сторітелінг прямо про відгук, то ми дивимося, що сталося з нашим клієнтом, і розглядаємо його як головного персонажа цього сторітелінгу. І прикладом може бути це: вона надивилась тиктоків і вирішила взяти себе в руки, прибрати солодке, хліб, сісти на жорстку дієту. Це звичайна ситуація жінок, тому що в тіктоці за п'ятнадцять секунд жінка втрачає зайві кілограми і вже дуже така яскрава, у неї життя змінюється. І, звичайно, всередині десь на підсвідомості ми теж так хочемо і швидко очікуємо цих нереально крутих результатів. Друга частина – ми розповідаємо про проблему. Ми розповідаємо, звідки прийшла проблема, як ми її помітили, яким чином ця проблема впливає на різні фактори нашого життя, яким був тоді емоційний стан, коли ця проблема була. Тут задача поглибити аудиторію в емоції, щоб визвати відчуття: о, у мене теж є ця проблема, я теж це відчуваю. Приклад. Але замість мінусів на вагах щодня ця жінка бачила тільки плюс. З'явилася злість на себе, потім постійна тривожність та роздратування. Третя частина – це кризова ситуація. Нам потрібно розповісти, чому ми не можемо більше жити з цією проблемою, чому нам крайне важливо її вирішити сьогодні. Щоб визвати емоцію, мені теж треба з цим боротись. Ця проблема руйнує моє життя. Приклад. В якийсь момент вона чесно дізналась собі, що вона рухається не до стрункості та легкості, а в протилежний бік. Її життя ніби звужувалося разом з цими заборонами. Так більше не могло більше продовжувати. Четверта частина – це розв'язка. Ми починаємо розповідати, які перші кроки ми зробили. Тут потрібно визвати відчуття, напевно, мені теж Потрібно це спробувати. Прикладом це буде: ми почали спочатку, без заборон. Я дозволила їй їсти все, але навчила спостерігати за своїм тілом, емоціями та реакціями на їжу. Тут відчуття, що людина теж, по суті, може почати їсти все, що вона захоче, але спостерігати за своїм станом. П'ята частина – це висновки. Тут ми зазвичай розповідаємо про наші унікальні методики нашого рішення, можемо розповісти точку А, точку Б, чого нас навчила ця проблема. Тобто ми тут будуємо відчуття, я теж так хочу, я теж хочу таких результатів. І саме на п'ятому етапі ми публікуємо скріншот відгука. Наприклад, протягом тижня ми розвивали її звички, сигнали голоду та переїдання. А потім я склала для неї план харчування, який було дуже легко дотримуватися в реальному житті. Через місяць мінус три кілограми та відчуття легкості не лише в тілі, а й в голові. Ну і тут, звичайно, варто прикріпити скріншот, де ваш клієнт пише: у мене мінус три кілограми, я відчуваю себе легко, мені там роблять компліменти тощо. Тобто показати, зафіксувати результат не тільки вашими словами, як ви це бачите, а скріншотом від вашого клієнту. Ну і останній шостий етап – це заклик до дії. Звичайно, коли ви публікуєте прямо от відгук, то заклик до дії – це та дія для того, щоб ваш клієнт потрапив в воронку ваших продажів. Тобто в цьому випадку, якщо це дієтолог, да, або тренер, то тут заклик до дії – приходьте до мене на консультацію. Да? Ну, тобто, якщо ви впізнали себе, приходьте на консультацію, розберемо ваше харчування без стресу та крайнощів. Якщо це і будь-яка інша історія, то заклик до дії може бути мотиваційний, може бути подивись відео, напиши мені в Директ, приходь на безкоштовний а, якийсь івент. Тобто тут головне пам'ятати, яка ціль а, вашої цієї одиниці контенту, дуже важлива. Тому, якщо ви хочете продавати, потрібно відразу перенаправити людину в воронку ваших продажів. Ось. Якщо загалом зібрати цю, цей сторітелінг, я хочу вам просто зараз зачитати, щоб ви подивилися, як історія виглядає разом. Так? Вона додивилась тіктоків і вирішила взяти себе в руки, прибрала солодке, хліб, сіла на жорстку дієту. Але замість мінусів на вагах щодня побачила тільки плюс. З'явилась злість на себе, потім постійна тривожність та роздратування. В якийсь момент вона чесно зізналась собі, вона рухається не до стрункості та легкості.
а в протилежний бік. Її життя ніби звужувалось разом з заборонами. Так більше не могло продовжуватися. Ми почали спочатку, без заборон. Я дозволила їй їсти все, але навчила спостерігати за своїм тілом, емоціями та реакціями на їжу. Протягом тижня ми розбирали її звички, сигнали голоду та переїдання. А потім я склала для неї план харчування, якого було легко дотримуватися в реальному житті. Через місяць мінус три кілограми та відчуття легкості не лише в тілі, а й в голові. Скріншот. Якщо ви впізнали себе, приходьте на консультацію, розберемо ваше харчування без стресу й крайнощів. Ось така історія. Вона набагато яскравіша, ніж просто скріншот. Вау, я прокинулася, у мене мінус три кілограми, я відчуваю себе легко, і мені там зробили компліменти. По суті, людям завжди все одно на такі результати, якщо вони в цих результатах не бачать себе. І от ви забираєте собі сьогодні шість цих етапів і починаєте створювати контент за сторітелінгом. Можливо, вам спочатку буде трішки довше займати цей час. Вам потрібно буде згадувати кожен пункт, поки ви там десять разів не повторите, щоб його вивчити. Да? Ви будете там достатньо довго думати, відволікатись на це. Але це того вартує, я вам скажу. Тому що такий контент, він постійно заходить. Ви можете публікувати і відгуки ваших клієнтів, і навіть, ось як я зробила розмову зі своєю клієнткою по телефону, оформила в виді карусельки, і вона вже назбирала реакції і показала мене. Ну, тобто цей сторітелінг дуже класний тим, що ви тут показуєте проблему вашої цільової аудиторії, ви показуєте своїй цільовій аудиторії, що вона не одна з цією проблемою. Потім ви розказуєте, що ця проблема заважає жити, вообще руйнує життя людей. Потім ви показуєте легкі кроки, що людина, по суті, теж так може зробити ці легкі кроки, тут немає нічого такого неможливого, все достатньо просто. Потім ви розповідаєте про свої методики, як ви працюєте з клієнтами, що тут жінка працювала без заборон, вона спостерігала, вона легко дала легке харчування, яке можна впровадити в нормальному реальному житті. І ви показуєте результат. І також тут заклик до дії, ви направляєте людину в воронку своїх продажів. Тобто цей сторітелінг дає вам великі переваги. Ну, перші п'ять, які я сказала на початку відео, і ось ці, які я вам тільки що сказала. Тож, експериментуйте, не жалкуйте часу. Якщо ви тільки початківець, у вас, наприклад, один єдиний відгук, і ви не знаєте, вагаєтесь, чи ваша історія спрацює, чи ні. Можна зробити наступним чином. Зробити історію і опублікувати її в сторіс, подивитися, як реагує ваша аудиторія. Через там два-три тижні опублікувати той самий відгук, але вже поміняти слова в цій історії. І порівняти першу історію і другу історію, яка краще зайшла в сторіс. Та, яка краще зайшла в сторіс, ту можна і опублікувати в основній стрічці. Як я вже казала, сторітелінг можна використовуватись і в сторіс, і в карусельках, і в Reels, коротких відео в будь-яких соціальних мережах. Історія взагалі вона працює всюди. Також хотіла вам сказати, щоб ви не соромились ділитись своїми історіями або в коментарях під цим відео, або можете писати мені в особисті повідомлення в Instagram. Якщо в мене буде час, я навіть скажу свою думку на рахунок вашої сторі-, вашого сторітелінгу. А якщо мені западе в душу, то я навіть можу поділитися вашою історією в своїх соціальних мережах, як прикладом гарної історії. Тож не соромтесь, мені, людині, яка розвиває свої соціальні мережі, дуже важлива ваша взаємодія. Лайк, підписка, комент, репост – це дуже важливо. Тому не соромтесь, робіть ці дії, як то кажуть, багатство починається з щирості душі. Тому, якщо ви знаєте, що є така людина, якій буде корисна ця інформація, то, будь ласка, скопіюйте посилання та пошліть їй, щоб вона теж була успішна, як і ви, і скористалася цією інформацією. Я бажаю вам сміливості проявити всі свої креативні ідеї. Не соромтесь, експериментуйте, креативності. І до зустрічі в наступних відео.